150, 140, 144, 264, 147, 150, 170, алюміній, 180, 150, 170, 117, 134, 86, 101, 101, 129, 137, 111. Так, все, N-ферм. 96, 119, 133, 138, 124. Так, тут наклеечка, да. 200, 119, 103, 102, 108, 106, 117, 108, 135, 112, 169, 190, 123. Так, тут щось зазор криво стоїть. Бампер. 200, 350, 500, 400, 300, 600, 900, 1000. Більше тисячі, 500, 600. Так, ця дверка теж мальована. 600, 1000, 700. Отже, ця сторона. Цей 140, 105. Так, дивимося. Внутрянку. 86, 48, 52, 44, 87, 108, 50, пластик, 53, 90, 56, 80, 94, 71, 302. Так, тут усюди є сліди демонтажу. На місці обшивка.
115, 116, 76, 101, 103, 80, 84, 97. Нормально. А тут вже 800, 400, 600, 1400, 1500. <clears throat> Такі діла. Звіт. Так.
Ну, я тобі щось покажу. Диви, ось колесо, і диви, кругле, кругле, тут раз. Поняв, тут є нерівність.
Ого.
І виходить, що отут воно не катається.
А вот випуклость прямо тут видно, і тут видно, і тут.
Да. Тобто, коротше, якщо є вібрація, то це диск треба міняти. На скорості там 250.
Ага. Та мені здається, тут вібрація буде і на економ. Так, а що тут розписав за запотівання в районі?
Хвостовика переднього редуктора, сочиться масло в районі клапанів фазорегуляторів і клапанних кришок. Усі гальмівні диски замінити по зносу колодок. Передній лівий амортизатор запотів. Задній лівий колісний диск кривий з зовнішньої сторони.
Угу. Все, дякую. Так, тут є у нас тріщина на бампері, кривий диск, рихтована частина автомобіля. Так, а зверху 180, 170. Так, ну тут розбирати ми не будемо. Так. Так, тут 15. 15, 15. 80, 112, 110, 81.
Тут 15, 15, 15. Є трошки знос по рулю. 75, 101, 84, 91, 60.